Певний час вибирав зарядний пристрій для акумулятора і вибрав саме такий Hogert, буцім німецький. Так, перше ввімкнення зарядного пристрою цього. Давайте заміряємо напругу. 12,6. Ну, 12,7 це повністю заряджений акумулятор, 12,7 вольта. А 12,6 це на 90% заряджений акумулятор. Ну, пробуємо, що це у нас. Тут наша новенька зарядка покаже. Так. AGM 2 ампера. Ну що, виберемо AGM, так. Вибір AGM. Ну і тут потрібно, мабуть, 8 ампер заряджати таку зарядочку робити цьому акумулятору. Так, воно проходить етапи якісь певні. Спочатку виміряє, як там, що там. О, вімкнулася система охолодження. Тут є кулер. Так. 13,4 вольта. Так, ну давайте моментально заміряємо, що тут наш вольтметр покаже. 13,3. 13,6. Так, ну зарядка йде швиденько, тому що врешті-решт же ж заряджений майже акумулятор був. Так, ну зарядить тоді вімкну камеру, покажу. І так, вімкнув камеру і показую. Значить, якщо керуватись інструкцією, то у нас є, наприклад, тут підписані кнопочки, що вони мають означати. Ну і індикатори на екрані. Вмикаємо зарядку. Ось. Кнопочка Current змінює ток між 2 А, 15 А і 8 А. Так, змінює дійсно. Добре, поставимо 8 А. Тип батареї. Дійсно, кнопочка тип батареї. AGM, стандарт, є все і кальцієва. Так, батарея теж є. Далі.
Кнопочка ампери, кнопочка вольти. Ну ладно, тут нема кнопочки ампери, вольти, окремих кнопок. Але є кнопка ампери і через косу риску вольти. Добре, дивимося. Вімкнули. Ампери. Ой, а нічого не вмикає. На вольти назад не переходить. Далі, кнопочка відновлення запускає процес десульфатації акумулятора. А процес не запустився. 14 вольт показує. Потримаємо. Нічого. Ампери. Потримаємо. Нічого. Тобто оці кнопочки перемикають з вольт на ампери. Ось так. Кнопочка Charge, так, якої нема взагалі в інструкції. Дивимося, що ж вона означає. А вона запускає десульфатацію батареї. Відновлення батареї. Так, зараз оглянемо саму зарядну цю станцію. Зарядочку нашу. Так. Написи. Ну і тут взагалі ні слова, де вироблена ця зарядка. Тут адреса виробника. Адреса виробника. Польща. Адреса реєстрація бренду. Німеччина. От. Так, чудово. А упаковочка що нам каже? Причому тут, якщо дивитися на саму упаковочку, то з інструкцією, ось це зарядне, яке сфотографовано на упаковці, воно з інструкцією зівпадає. Ось ця кнопочка ампери, вольти. Ось ця кнопочка повинна виконувати відновлення батареї. Так, дивимося далі. Так, імпортер. Угу. Вироблено. Ага, ну, цікаво. Вироблено в Китаї. Ось так. Тут вироблено в Польщі. Мануфактурес, адреса производителя написано Польща. От, тут вироблено в Китаї. Ну, ось так. Така зарядочка.
Цікава. Бренд зареєстрований в Німеччині, вироблено в Польщі. Ось тут написано. А тут написано вироблено в Китаї. А тут взагалі нічого не написано. І перепутані кнопочки. Ну, якість дуже велика. Якщо виробник перепутав і наклеїв на ось це залізо не ту панель, не ті підписи поставив на ці кнопки, що вони мали б означати насправді, то, ну, взагалі питання в якості отого заліза, по-перше. Ну, взагалі, чи є ця зарядка, ну, дійсно якоюсь, яка буде працювати, яка буде виконувати свої функції. От, питання залишається відкритим. Але 5 тисяч гривень за перепутані позначки на кнопках, ну, це, я думаю, трішки забагато. Якщо виробник допустив брак в такому елементарному, то можна уявити, що там всередині. Потрібно таку зарядку купувати чи не потрібно, ну, вже, звісно, буде вирішувати кожен. Ну, на мою думку, браковану зарядку купувати не потрібно.